Доброго дня! Сьогодні черговий огляд гарної будівлі в гарному селі. Це село вразило тим, що воно багате і інфраструктурою, і природою. Безліч озер, багато озер, зариблених, гарних. Ось природа, спів пташок весняних, навіть багато лелек побачили. <clears throat> І, власне, зараз про будиночок. Будинок гарний, він з саману, знаєте, такі великі цеглини із глини і соломи, лампачища їх називають, так, називали. <clears throat> Побудований в 60-х, 70-х роках, він не є таким дуже старим, минулого сторіччя. Ось, оглядаємо. Це сіни, так, от такі, підлога міцна, зразу прямо кухня, яка потребує, звичайно, ремонту, але газ заведений, металопластикове вікно поставлене. Ось, і далі направо ми попадаємо в першу кімнату, досить простору, велику, 20-метрову, підлога міцна. От, косметичний ремонт, звичайно, потрібен. Тут не жили років 7, ось, але хата суха, от, дуже тепла від того, що вона з такого екологічного матеріалу зроблена. Конвекторів достатньо, хоч є і гарна піч в цій кімнаті. Ось вона. Тут цей плита, тут можна готувати, і духовка. Далі наступна кімната, вона метрів 17 метрів, трошки менша, але теж досить простора. Теж два світлих вікна, два вікна металопластикові. Ось сам дивимося кімнату. Ось одне вікно, друге вікно. От, бачимо ще таку старовинну скриню. І з іншого боку першу кімнату ще зараз оглянемо.
Повертаємося назад в першу кімнату. Бачимо, що вона простора. І сама хата, будинок дуже гарно оштукатурена. Хоч це було не вчора, але штукатурка світла, гарна, без жодної тріщини. Зараз ми бачимо землю. Тут 20 соток, це багато, 12 кілометрів від міста і 20 власних соток землі – це багатство. Далі будиночок цегляний – це сарай, і там ще один сарай, теж і цегляний, і дерев'яний. Ось, а це поруч теж така велика ділянка, 20 соток, де не живуть люди, і, власне, можна при бажанні придбати ще 20 соток, ну, то вже з часом. Тобто простори великі, є де розвернутися, або ж просто <laughs> дихати на повні груди чистим повітрям. Село дуже гарне, гарна інфраструктура, сучасне і природа поруч. Тут і магазини, і школа, і церква, і всього 12 кілометрів від Івано-Франківська. Безліч транспорту. Дуже рекомендую.